Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер три тринадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – виконати дію. Починаємо з першого. Так, у нас це. М, Так, я так розумію, мені треба намалювати все ж таки. Так, я швиденько. Так, а мінус два плюс х два мінус а. Тепер придивимося, у нас дроби, по суті, з різними знаменниками, так? Додати ми не можемо. Нам треба щось змінити, тобто поміняти місцями або в першому, або в другому. Пропоную у другому, бо тут стоїть плюс. І як міняти місцями? Я думаю, ви пам'ятаєте? Правильно, винести мінус за дужки, як кажуть, так? Тобто у нас плюс перетвориться на мінус. І міняємо місцями. А мінус два. Дорівнює. Ось тепер ми можемо виконати дію. Значить так, знаменник у нас той самий, а мінус два, а чисельники віднімаємо. Все. Друге, давайте ось тут. У нас А. Так, я зараз швиденько. Так, на х мінус y мінус вісім, y мінус х. Так, знову міняємо місцями. Отже, перше пишемо без зміни, х мінус y, а далі мінус виносимо за дужки. Значить, якщо ми тут мінус винесемо, то мінус на мінус буде давати плюс. вісім. Міняємо місцями х мінус y. Тепер можемо робити дію. Дроби з однаковими знаменниками. Знаменник залишаємо той самий, чисельник додаємо а плюс вісім. Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Поїхали третє. Так. Так. Значить, у нас два ем на m мінус n плюс. Так, два ен мінус m. Знову треба міняти місцями. Знову другий. Так, два ем. Перше пишемо без зміни, m мінус n. Ставимо плюс на мінус, міняємо два ен і міняємо місцями. M мінус n. Так, ну, можу пояснити, n мінус m, треба було, мабуть, з першого, але m мінус n. Ось так, пам'ятаємо, ось так ми поміняли. Так, витираю.
Так, отже, тепер можемо робити дію. Так, m мінус n без зміни, а чисельники віднімаємо. Угу, бачу, можемо два винести за дужки. Залишиться m мінус n, так? Поділити на m мінус n. Можемо скоротити. Залишиться просто два. І четверте останнє. Так. Так, старайтесь на одному рівні, у мене кудись полетіло. Так, у нас шістнадцять ікс на чотири ікс мінус y плюс, так, чотири ігрек на y мінус чотири ікс. Перше, що робимо, це міняємо знак перед другим, так? У нас плюс стане мінус. шістнадцять ікс, перше пишемо без зміни, мінус чотири ігрек, а ось тут міняємо місцями чотири ікс мінус y. Тепер можемо робити дії. чотири ікс мінус y записуємо без зміни, чисельники віднімаємо шістнадцять ікс мінус чотири ігрек. Так, ми бачимо, що в чисельнику ми можемо чотири винести за дужки. Ділимо на чотири, шістнадцять на чотири буде чотири, так, х і мінус y. Так, і чотири ікс мінус y. Можемо скоротити. Це буде просто чотири. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!